Відео для молодих майстрів або ті, хто обслуговує свою техніку сам, як скоріше знайти підсос воздуха. Наглядний приклад Скарабео двісті кубова, карбюраторна ще. Е, уже регулювання карбюратора захотів двигун для нормальної роботи. Не буває все так просто. Якщо двигун нормальний і хоче зміни карбюратора, і карбюратор от почищений нормальний, значить щось десь цей. Ну, е, він захотів багатшої суміші, на багатшій суміші він поїхав краще, ну, наче ще стабільно. Але от такий от хитрий оцей от впускний е, патрубок, маніфолд, називають його також, от має мікротріщини тут, тут, е, тут. Хто крутить техніку і також італіянську, італійську, він знає, що вони литі з двох резин зсередини, там іде прочніша набагато. Ось тут от тріщинка. І вона, як правило, на ці не треба вірити в першу чергу. Ну, звісно, якщо воно вже таке, треба замінити, але ще можна, якщо поїхати, допустимо, це все в копійку. І ось ця от подла тріщинка, як отут, от, вона вже йде через дві резини. Я провіряв зазори клапанів і вже помітив десь це. Провіряється це так. Запускається двигун. Чекається чуть-чуть, щоб він заспокоївся. Чуть-чуть за низькі холості спеціально я зробив, щоб цей. Ну і балон, це береться бистрий старт. Я нарочно зробив малі холості, щоб вона ледве вигрібала, щоб було чути зміну роботи. Ну і пшикаємо, пшикаємо де? На цю тріщинку. Не міняє, не міняє, не міняє. Опа, опа. О, все. Ну і тут, і на великих парах двісті кубів, там всос, там досить з цією компресією непоганий такий. Він хапає лишній зазор. Покажу наглядний приклад. Ось там воздухозаборник на, е, цей, на повітряний фільтр через карбюратор. Пшикаємо туди. Пшикнули. Чекаємо, поки дойде. О! Так, такий самий. Ось і підсос. Ось і підсос воздуха. Підсос повітря можна так і шукати і на цьому патрубку, випускному. Ну, наглядний приклад, як такий.